Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готуватиме нові контрнаступальні дії. Про це він сказав в інтерв'ю американському каналу Fox News біля лінії фронту на харківському напрямку. Так коментуючи контрнаступ 2023 року, Зеленський наголосив, що найперше варто думати про життя бійців, оскільки без солдатів Україна втратить усе, навіть маючи сучасні технології. Тому найперше завдання за його словами це захищатися. Та додав, що Україна продовжить історію успіху на Чорному морі. Я не буду глибоко вдаватися у деталі, але на росіян чекають деякі сюрпризи, сказав глава держави. Водночас, за словами Зеленського, Україна не зупиниться на обороні і готуватиме новий контрнаступ. І додав, що це залежить від багатьох речей. Не оминули під час спілкування і ситуацію з зупинкою допомоги від США, Зеленський каже, Україна виживе без цієї допомоги, проте це буде трагедія, яка поза як загрожує багатьом українцям загибеллю.